ТВК навіть провела жеребкування, незважаючи на рішення суду про поновлення реєстрації партії, та всеобічно затягувала процес.
У мене таке враження складається, що лиш би що то затягнуть, беруть, читають, не читають. Ну, давайте якось серйозно відноситися.
Ні, Ні, давайте голосувати всліпу.
Я опубліковано.
Ну, шановні, перестаньте устраивать балаган.
Є порядок повідомлення.
Ввечері 11 жовтня ТВК виконала свій обов'язок та зареєструвала партію «Відродження» та її кандидата в мери, як і інші політсили, що також мали судові рішення, але не могли домогтися від комісії їх виконання.
Мы считаем, что это решение должно было быть принято 30 сентября. Все это время наши депутаты работали на округах, не имея статуса кандидатов. Были остановлены наши социальные программы, были остановлены встречи с избирателями в значительной степени. И это, конечно же, осложнило наше участие в избирательной гонке. Однако мы сильная команда, мы слаженная команда. За это время никто не опустил руки, и мы придем сегодня на свои избирательные участки реальными делами, изменяя наш город.
Сьогодні ТВК провела повторне жеребкування. Тепер партія «Відродження» внесена у виборчий бюлетень за номером 2.
Второй номер в списках после жеребьевки – это наша победа. Это победа тех людей, которые на протяжении практически 2 недель нас поддерживали, когда умышленно по сговору членов ТВК нас не допускали к регистрации. Мы благодарны всем нашим избирателям за поддержку в этот трудный период.
Попереду ще два агітаційні тижні, які, враховуючи небажання Дніпропетровського тервиборкому оперативно виконувати свою роботу, можуть бути дуже гарячими. Алевтина Варава, Дмитро Большак, спеціально для телеканалу «Еспресо».